Всім привіт! Це Максим Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на перший матч збірної України на євро-2024. 17 червня, Румунія – Україна. Початок матчу о 16:00. Україна, звичайно, набагато більш зіркова за складом. Тут нема що обговорювати, половину орієнтовного старту Румунії я навіть не знаю. Але як щодо гри, чесно кажучи, за цей рік, який Сергій Ребров тренує збірну України, він добивається результату, і за це вже базово респект і уважуха, але гри нема, гри не було ні проти Мальти, ні проти Північної Македонії, ні проти Боснії і Герцеговини, ні проти Ісландії, за великим рахунком також. Червневі товариські матчі проти німців відзахищалися, проти Польщі слабко, проти Молдови так, чудова гра, але це всього лише Молдова, представник 4-го дивізіону Ліги Націй. Тому я вважаю, що Україні за цей рік доволі серйозно щастило. Цей фарт, він, звичайно, пояснюється і індивідуальним класом виконавців, але от з огляду на те, як Україна грає, мені здається, рано чи пізно цей фарт може припинитися. І я абсолютно впевнений, що хоч наш склад набагато крутіший, ніж склад Румунії, ніж склад Словаччини, проти обох цих команд нам буде дуже-дуже-дуже важко. І тому я особливо не в курсі, що там Румунія. Відбір пройшла дуже солідно, дуже впевнено, крута оборона в команди. Я думаю, що Румунія буде чинити нам гідний спротив, і я зовсім не переконаний в перемозі збірної України. Тому ставлю на непрограш румунів з коефіцієнтом 1,83. Якщо вам це відео сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів». Також рекомендую вам зайти на сайт bookmakerratings.com.ua. Там якраз започаткували конкурс до матчу Румунія-Україна. Конкурс із призовим фондом 1500 гривень для перших трьох переможців. Там водночас цікаві і прості умови. Тож заходьте і беріть участь у цьому конкурсі. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.